Доброго ранку, я вас всіх вітаю, дуже радий бути разом. Всі ми очікували і молились, напевно, про те, що Бог послав нам дощ. Богу дяка, ми маємо дощ, і дуже гарний дощ, який орошає нашу землю. Я вірю в те, що прийде час, коли ми молимось про те, щоб Бог дав перемогу нашому війську, і прийде час, буде ця перемога. Розказують одну таку історію. Прийшов прихожанин до священника і каже до нього: «Мене мучить моє сумління, докоряє моя совість те, що п'ятнадцять років тому я виніс із цього храму хрест». Священник йому каже: ну, виніс, то треба повернути. Раз ти його виніс із цього храму, то треба назад принести. І цей чоловік, він пішов, через півгодинки приходить, приносить на руках свою жінку і несе її до алтаря і каже: от я тебе тут обрав, от я тебе тут і залишаю. Вітаю всіх чоловіків із батьківським днем. Щоб Бог вас благословив, щоб Бог вам дав мудрості, щоб Бог вам дав сили. Тому що Бог, Він для мужчин, для чоловіків Він дав багато прав. Але й разом із тим Господь Бог дав багато відповідальності на чоловікові. І Бог хоче, щоб ми разом з Ним йшли в дорогу. Не брали цей тягар, який нам не по силу. Він хоче, щоб він був третій, і ми могли йти своє життя разом. І щоб наше життя, воно не було тим хрестом, який в цьому прикладі звучав, а дійсно воно було приємним тим тягаром, як Ісус Христос, Він в Матвія каже, що візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє любе і тягар мій легкий. Матвія одинадцять двадцять дев'ять Ісус говорить: візьміть моє ярмо, навчіться від мене. Він показує своє життя і розказує про те, що і показує те, як він жив. І він каже: навчіться, візьміть моє ярмо. Не беріть того хреста, який є дуже тяжкий, ви його самого не понесете. Коли ви будете надіятись на, на самого себе, в сімейному житті, в роботі. Прийде час, коли ви, як цей чоловік, принесете того хреста і хочете його там, де брали, там і положити. Але коли ви будете вчитися від Ісуса Христа, Він каже, що моє ярмо, воно є любе, і тягар він є мій легкий. Ми читаємо приповісті Соломона про юнаків. І там записані такі слова. двадцять другий розділ, шостий вірш. Автор пише такі слова. Настав юнака на початку дороги його, і коли він постаріє, не зверне з її. Настав юнака на початку дороги, коли він постаріє, не зверне з її. Хто, хто має право наставляти юнака? Приклад, коли ми десь йдемо по дорозі або їдемо автомобілем, і нас зупиняють. І нас питають: розкажіть, будь ласка, як нам проїхати до автовокзалу? І ми розказуємо, їдь цією дорогою, об'їжджай так, повернеш направо, повернеш наліво. А чому так їхати? Бо там з тієї сторони є пробка, там з тієї сторони є базарчик, там дуже тяжко об'їхати. І ти швидше доїдеш до автовокзалу, якщо поїдеш тією дорогою, якою я тобі говорю. Право наставляти є юнака того, хто знає цю дорогу. Дорогі брати і сестри, Бог сьогодні дає право батькам наставляти своїх дітей і показувати дорогу. А хто може, має право показати цю дорогу? Той, хто знає цю дорогу, той, хто ходив цією дорогою, той, хто знає всі перешкоди і, і куди вона ця дорога веде. Часто буває в житті, що ми показуємо не ту дорогу. Говоримо одне в своєму житті, що йди так шляхом, а саме ходимо іншим шляхом. Чи можна знайти таку дорогу? Я не знаю, я формувався в християнській сім'ї, де батьки ходили до церкви. І я дуже дивився на життя людей в церкві, в сім'ї, на батьків, на все. Для мене те, що вони говорили, це було одне, а те, що вони жили, це було зовсім інше. Якщо вони говорили і жили, і поступали так, це для мене був урок. Я ці уроки брав для себе. Це для мене був урок. Це була та дорога, яка мене наставляла, яка будувала мою віру, яка зрос, зрос, зростила мене.
І Бог дав нам таке право і відповідальність для чоловіків, щоб ми були священниками своїми, своєї сім'ї, щоб ми показували правильну дорогу для, для своїх дітей. І як нам повинно дітям сьогодні жити і поступати далі. Ми інколи намагаємося дітей навчати того, що саме не робимо. Ми інколи намагаємося дітей побудити, щоб вони читали книги, щоб вони читали Біблію. Інколи ми намагаємося дітей, щоб вони займалися якимось спортом. А інколи ми не читаємо, не читаємо книги, не читаємо Біблії. Інколи ми навіть зарядки фіз не робимо і хочемо, щоб дитина йшла таким чи іншим, тим чи іншим путем. І вона дивиться. Ми заохочуємо свою дитину для того, щоб вона навчалася краще в школі, щоб вона приносила кращі оцінки. Коли вона виростає до підліткового віку, вона заглядає в наш шкаф і дивиться наш атестат і бачить наші оцінки. І там нема що деколи, інколи дивитись. Бог сьогодні хоче, щоб ми наставляли юнака свого. Але щоб це Євангеліє, як казала моя бабуся, що Євангеліє п'яте – це наше життя. Це наше життя. І воно багато що говорить про наше життя. Що я навчився від своїх батьків? Я виріс в християнській сім'ї, як говорив, що я навчився. Я навчився від свого батька таких чеснот, як чесність. Мій тато, він як сказав, і він, він те, що сказав, він все зробить, то, щоб дотриматися того, що він сказав. Від мами я навчився терпіння, миру і спокою в рівноважності. І ці чесноти, вони пригодилися і пригоджуються мені сьогодні в житті. Тому що бути чесним – це є досить добра чеснота. Терпеливим – це досить добра якість, яку ми маємо в своєму житті. Десять, більше десяти років прожив на Кабардино-Балкарії. І ніколи не думав, що я там такий довгий час буду знаходитися. Мені треба було деякий час потерпіти, почекати. Почекати, щоб Бог сам міг це налаштовувати, підготовувати і вести. Це терпіння. Терпіння нам може дати Господь. Дорогі брати і сестри, Бог сьогодні нас закликає до відповідальності, тому що ми будуємо своїх дітей. Ми будуємо майбутнє нашої держави. Ми будуємо майбутніх батьків, ми будуємо майбутніх жінок, чоловіків.
І Бог сьогодні закликає до нас в день цього свята, день батька, щоб ми були більше і більше відповідальними. Але Бог також закликає і дітей, в свою чергу. Ми читаємо повторенні закону, Господь дає заповідь для свого народу. І Він також цю заповідь говорить для юнаків, для дівчат, для всіх дітей. І там записані такі слова. Повторення закону, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Шануй батька твого і матір твою, як повелів тобі Господь Бог твій, щоб продовжити дні твої, і щоб добре тобі було на тій землі, яку Господь твій дає тобі. Ми знаємо, коли ми заходимо в інтернет-ресурси, ми бачимо, що багато є реклами. Ми бачимо, що багато пропагандується, як, що, що, роб, що зробити, щоб жити добре. Що робити, щоб твоє життя стало довшим на цій землі. І ми бачимо, що якщо ти купиш оцю річ, ти будеш, ти будеш добре жити. Якщо ти купиш ті чи інші креми від зморщика або ще щось, якісь лікарства, ти довше проживеш. Але Господь, Він будує заповідь свою, Він говорить про те, що шануй батька і матір твою. Це добре буде жити для тебе і продовжаться твої роки життя на цій землі. Дорогі брати і сестри, коли дитина, вона не шанує батька чи маму, прийде час, що вона не буде шанувати Господа Бога. Коли ми не, коли ми не шануємо те, що в нас є, то як ми можемо шанувати те, що ми не бачимо своїми фізичними очима? Господь, Він закликає. І Він каже, що це є благословіння, що це заповідь є з обіцянкою про те, що ти коли будеш шанувати батька і мати, то ти матимеш добре життя на цій землі. То продовжаться твої роки життя, ти не скоротиш своє життя, а наоборот продовжиш своє життя. А в чому заключається шанування батька та мами? Для мене саме більше шанування це означає, і я з цього слова беру смисл, це послух.
Це послух батьків. Кожна мама і тато, він ніколи не говорить про те, щоб син або дочки поступив або направив на, на, на якусь неправильну дорогу, або зробив якийсь неправильний поступок. Батьки ніколи цього не зроблять, щоб дитина вона пішла неправильною дорогою. Батьки завжди будуть направляти дитину і говорити: іди отак, отак, тому що я прожила, я бачила, я була там, і там нема нічого доброго. Іди цим шляхом, цей шлях є кращий. І батьки цього бажають. Коли дитина це слухає, сприймає своє серце, вона зауважує. Вона, вона не знає ці дороги, але вона бере це своїм послухом, вона довіряє батькам. Вона їм слухається, що батько сказав, значить, це є правильна дорога, це є правильний напрямок, куди я повинен рухатися. І для мене це шанування, це є найбільше те, що я можу слухатися своїх земних батьків. І прийде час, коли Господь Він покличе нас, і ми будемо слухатися Господа Бога. Читаємо в книзі Самуїла, коли він був юнаком. Перша книга Самуїла, третій розділ, з першого вірша прочитаємо про молодого хлопця історію. Хлопчик Самуїл служив Господу при Ілії словом. Слово Господнє було рідким у ті дні, видіння було нечасто. І було в той час, коли Ілій лежав на своєму місці, очі ж його почали закриватися, і він не міг бачити. І світильник Божий ще не погас, а Самуїл лежав у святині Господній, де ковчег Божий. І поклав Господь до Самуїла відповідь, і він: ось я. І, і побіг до Ілії і сказав: ось я, ти кликав мене. Але той сказав: я не кликав тебе, іди назад і лягай. Він пішов і ліг. Але Господь знову покликав до Самуїла, він встав і прийшов до, до Ілії і вдруге сказав: ось я, ти кликав мене. Але той сказав: я не кликав тебе, сину мій, іди назад і лягай. Самуїл ще не знав тоді голосу Господа, і ще не відкрилось йому слово Господнє. І покликав Господь до Самуїла третій раз. Він встав, прийшов до Ілії і сказав: ось я, ти кликав мене. Тоді зрозумів Ілій, що Господь кличе хлопчика. І сказав Ілій Самуїлу: піди назад і лягай, і коли знову покличе тебе, ти скажеш: говори, Господи, бо чує раб твій. І пішов Самуїл і ліг на місце своє, і прийшов Господь, і став, покликав, як і раніше, Самуїле, Самуїле, і сказав Самуїл: Господи, Господи, бо чує раб твій.
Цей молодий хлопчик, він служив Ілію. І Бог почав говорити до нього. І він не чув цього голосу. Він ніколи не зустрічався з цим голосом, він ніколи не зустрічався з тією дорогою. І він приходить до нього. До Самуїла, до Ілії приходить. Ти мене кликав. Один раз, два, три. І тоді зрозумів Ілій, що Господь його кличе. В цій історії я бачу те, що батька і сина. Ми читаємо в приповістях, в притчах, де говориться: «Сину мій, нахили ухо, сину мій, прислухайся до того, що я тобі говорю». Бог сьогодні закликає нас, щоб ми направляли своїх дітей, щоб ми говорили до них. І в цій історії Ілій відкриває те, що до Самуїла звертається Бог. Звідки він міг знати, що до Самуїла звертається Бог? Тому що Бог був з ним. Він знав свого отця, він знав свого батька. Ілій знав свого батька. І він знав голос. І він міг сказати, що тебе кличе Господь. Як я можу сьогодні наставити дочку або сина, якщо я не знаю тої чи іншої дороги? Як я можу показати свою віру, щоб моя дочка або син стали віруючі, якщо я сам не живу тою чи іншою вірою? Одного разу я, коли ми збиралися сюди їхати, я на дружину сказав такі пророчі слова. Нам треба зробити крок віри, ми переїжджаємо. Я розумів, що я тут нікого не знаю, знаю родичів, знаю небагато людей. Дружина взагалі мого нікого не знає. І те, що ми залишали там, і ти сидиш і роздумуєш в своєму житті, як воно буде. Але коли ти робиш певний шаг віри, ти не знаєш, як воно буде. Але ти знаєш Бога. Ти знаєш, що Господь, Він каже, що я не бачив праведного просящого хліба. Він турбується, Він знає, що буде. Але Він каже, довіряйся мені, я покажу славу свою в твоєму житті. Роби певні кроки. І коли ти робиш певні кроки, Бог благословляє. Бог посилає людей, Бог посилає роботу, Бог посилає якісь певні зв'язки, з якими ти контактуєш, які народжуються в тебе нові друзі, народжується в тебе нове середовище. Ти не знаєш, як буде завтра, але ти знаєш Бога.
Що би не сталося в твоєму житті, Господь Бог, Він завжди буде вірний своїм обітницям, які Він заложив в книзі Біблії. І Він сказав, що я своїх дітей не полишу і не покину. Без моєї волі волосина не впаде з голови. Бог обіцяє. І Бог проводить. Але Він дивиться на нас. Чи ми готові сьогодні приймати це, як Ілій, він знав голос Божий. І він міг сказати Самуїлові, це Господь до тебе говорить. Бог сьогодні закликає нас, батьків, ще раз і ще раз пороздумати над своїм життям, щоб ми були добрим прикладом для наступного покоління. Амінь.
Є на небі.